Карлов міст є візитною карткою міста Праги, столиці Чехії. Він об'єднує стару та нову частину міста. Цей міст було побудовано в 1357 році через річку Лтава, що має швидку течію. Тож попередні дерев'яні мости, які стояли на цьому місці, не протрималися довго. Більше 600 років тому король Чехії Карл IV наказав збудувати широкий, міцний кам'яний міст. На його ім'я міст назвали Карловим. Але спочатку він мав назву Кам'яний та Празький. Кінець моста прикрашає охоронна вежа. Карл IV хотів, щоб вона була самою красивою вежею в Європі. На вежі можна побачити фігури короля та герби правителів. На гербі Вацлава IV, сина Карла IV, зображена маленька, але хоробра пташка зимородок. На північній стороні вежі під самим дахом є напис, який можна прочитати і прямо, і на виворіт. Латиною там написано: «Хрестися, хрестися, бо навіть не знаючи того, ти своїми жестами призиваєш до себе любов». Карлов міст прикрашає багато скульптур стилю бароко. Серед них є скульптури святих Альберта і Зигмунда, а також скульптури самого Карла та його сина Вацлава IV. В наші дні багато туристів відвідує Карлов міст. Художники виставляють там свої картини на продаж. Музиканти своєю грою розважають людей, що гуляють по Карловому мосту. Звідси відкривається чудовий краєвид на Прагу.